Лиходійка, це я. Озвучила Ангелія. Приємного перегляду. Мамо! Вандоу!
Гаразд, хай проходять.
Всі вони душі дітей. Тож тепер все скінчилося. А. Гей, лицарю, швидше забери леді Емі звідсіля. Її тіло не витримає довгого перебування тут. А, ти не йдеш? Я не можу піти. А? Така ж сама, як вони. Я належу цьому місту. Час, проведений з вами, був приємним. Та, на жаль, зрештою, ми так і не змогли подружитися. На добраніч, леді Емі Малверн.
В той самий час в'язниця для дворян.
<laughs> Напевно, ніхто такого не очікував, так? Дурний віконт, у вічі від втрати любої доні, образив вищу за рангом особистість, ставши зрадником. Дайте ж мені подивитися, на якій стадії знаходиться план. З того моменту, як Пенні вкрав цей експеримент птаха капеляна, більшість звинувачень з мене були зняті. План подібний до прориву, що постійно з'являється. Чудова пастка вже розставлена. Ха, дурні товари так легко використовувати. По-перше, під виглядом бажання напасти на леді через мою любов до доньки. Я влив таємний атрибут Мурата у шпильку леді, тим самим привернувши увагу експерименту. Далі було легко. Розмова герцога і імператора точно стосувалася цієї людини. Тож усіх охоронців тимчасово відправили на перерву. Адже ці великі люди завжди думали про палац як найбезпечніше місце на землі. А після того вибуху слаба і тендітна леді в одну мить була захоплена чудовиськом з чужої країни. Якщо вона те, що ми шукаємо, все буде ідеально. Але якщо ні, мені залишається лише пожаліти бідненьку Пенні. Вони зможуть зустрітися в пеклі. Хо. Немає значення, якщо план вдасться.
Дурнуватий товар? Яка гидота.
Навіть якщо я сильно загорнулася, поки я поруч з Емі, моя життєва енергія продовжує витікати.
Я дуже ціную твою готовність допомагати.
Доки ти дбаєш про мою Емі.
Лін. Так гучно. Місці Лін. Біля мене хтось розмовляє. Джансі Лін. Не називай мене так. Це не моє.
Емі Малверн. А? Вона прокинулася.
Міледі. Дене, міледі прокинулася. Ходи сюди. Її голос такий гучний. Виявляється, після того дня я пролежала без свідомості тиждень. Ченсію повернулася до свого королівства, а Грей взяв відпустку, щоб відпочити. Я видалив темний мураш, що застряв у тілі леді. Все, що їй потрібно – відпочити.
Емі, чи болить десь?
Я не звикла до такого. Дбати про себе, ще й всі виснажені. Навіть якщо вони хвилюються не за мене, я відчуваю, як до мене надходить тепло. До цього важко звикнути. До того ж, як щодо Пенні, я ніяк не наважуся про неї спитати. Навіть зараз я залишаюся безсилою і тікаю від реальності, як і раніше. Інша я. Все ще...
А? Емі. Просто...
А?
Як щодо того, аби ми відправились на декілька днів, щоб відпочити? Так сталося, що кузен повернувся, тож можемо... Що думаєш?
Кузен Емі? Якщо я правильно пам'ятаю, він...
Маленька Ці вже завершила місію.
Завершила. Нарешті я поверну душу мішені до Гуаюе. Чесно кажучи, ми ледь не вляпались у якусь мову. Пропоную відправити посланця.
Ти про що?
Коротше кажучи, нас підставили.
Це чудовисько з Гуаюе, і воно викрало багацько жителів Карпелу. Тож, якщо це не виявили, то до цього була причетна третя сторона. Що, на твою думку, могло статися? Залучені люди були дворянами, і імператорська родина теж. Це могло стати величезною дипломатичною проблемою.
Ченсію!
Наступною буде робота іншого бюро. Ах, прошу пробачення. О, все гаразд. А? Блондин, фіолетові очі і емблема Карпело. Не поранились? Хіба це не принц Карпело?
Гей, Чен, чому замовкла? Я зробив те, що повинен був, але відчуваю себе трохи винним.
Другий принц Карпело, а також головний герой Маньхви. Люціан Карпел. Він був першою людиною в історії, яка поєднала мурат і техніку. Він розробив всілякі інструменти для цивільного використання, а також військову зброю. Ця людина повністю заслуговує на звання генія. Крім того, він має велику схильність до магії, а його зовнішність вважається другим національним надбанням з відмінною репутацією серед людей. Наразі він є найперспективнішим спадкоємцем престолу.
Емі, як ти думаєш?
Хоча мені й цікаво, як виглядає протагоніст молодості. Зараз я не в настрої. Втім,
Ти не хочеш? Ти не підеш? Не підеш?
він такий милий. Я беззахисна перед цим. Хто може встояти перед таким?
Я просто буду слідкувати твоїм вказівкам. Дене, Канар, допоможіть їй вмитися. Я піду з Емі на шопінг. А?
Хіба ти не казав, що це буде через декілька днів?
Старший брате. Чому ви раптом це робите? А леді щойно прокинулася.
Якщо я казав, що попередня Емі була схожа на бездушну ляльку, то теперішня нагадує виснажену примару. Ніби полум'я свічки, що мерехтить на вітрі, вона на межі краху, слабка, наче може згаснути від одного прориву вітру. Немов вона могла розчинитися вночі. Будь-якої миті. Тоді я виявив, настільки нестабільним є її емоційний стан, та зрозумів, що буде дуже небезпечно, якщо я не перерву її хід думок. Нелегко бути старшим братом. Ну який старший брат не турбується про свою молодшу сестричку?
Гей, Чен, чому мовчиш?
Брате, замовкни! Я натрапила на величезну шишку. Га?
Га? На кого? Він має вищу позицію, ніж ти?
Другий принц Карпело. Він супервідомий. Я не знаю, чи почув він нашу розмову.
Успіхів, я кладу слухавку.
У будь-якому разі, я знімаю свою кандидатуру.
До речі, взагалі-то начальство вирішило дати тобі трохи відпочити в Карпелі.
А як же птах капелян?
Я пришлю когось за ним.
Гей!
Комунікаційний журавель, до якого ви телефонували, поклав слухавку. Прошу, перезвоніть пізніше.
Цікавенько. Маленька подружко, ти використовуєш комунікаційного журавля з Гуаюе? А?
Якщо подумати, чи нормально, що ми гуляємо в такий час по нічному ринку? Вважай, що вирішив віддячити тобі за те, що минулого разу не зміг піти. Можеш мені пробачити таке?
А, це малютки Елі та Емі. Давненько не бачилися.
А, кузене, який збіг?
Я нещодавно познайомився з однією людиною з Гуаюе. Головний герой Люціан Карпел. Леді Емі, давно не бачилися. Як почуваєтесь? Головна героїня Чен Сію.
Дякую за турботу.
Головна лиходійка Емі Малверн.
Емі, не хочеш більше триматися за руки?
Канонічний корм для фотоспогадів Емі Малверн. Божечки, що це за розкішний дитсадок головних героїв?
Оригінальна історія ще не почалася. Чи нормально зустрічатися отак? Забудь про це. Що зроблено, то зроблено. Оригінальний сюжет вже змінився. То чому я досі думаю про нього? Ідіотка! Со, схоже, моя вдача не така й погана. Те.
У мене Суї, а Вемі Ву.
Що? Як все дійшло до того, що ми граємо в карту у кафе? Це твій план, Люціане Карпел? Впевнена, ти хочеш отримати інформацію про мене, поки я зосереджена на грі. Та зараз дійсно не час для гри в карти.
Вемі точно підніметься настрій після гри в карти з однолітками.
Думаю про сестричку. Після дослідницької поїздки я нарешті знайшов когось, хто зміг би зіграти зі мною в карти. Справді хочу грати.
Це прекрасний час для гри.
Я давно чув, що комунікаційні журавлі здатні підтримувати розмови на величезній відстані. Було неймовірно бачити це на власні очі сьогодні. Нічого особливого. Хіба Карпел не має своїх кристалів зв'язку? Хіба кристали Карпела можуть показати зображення? Порівняно з цим він набагато дорожчий, енергоємніший і працює лише на маленькій відстані. Творець кристалів зв'язку. Я звичайна громадянка Гуайоe, творець комунікаційних журавлів. Я надто не обізнана в цій сфері. Можливо, запитаєте когось іншого? Не забувають проводити виховні бесіди під час гри в карти. Діти цього світу жахливі. То так виховують великі боси культивації. Ти дуже скромна. Чиновниця середньої ланки бюро інспекторів з благоустрою. Або маленька голова торгової палати Гую Чен Ці Ю. Мою особистість розкрито. Це через ситуацію з птахом капеляном? Чи ще з того моменту, як я прибула до Карпелу? Божечки, здається, за мною стежать. Якби не знала, подумала, що ви в мене закохані. Якби це було в інший час, все було б добре, але зараз мені треба було привернути його увагу. Монстр спричинив стільки смертей у Карпелі, а я прибрала його без жодного попередження. Якщо це посилить напруженість відносин між двома королівствами, і цих старих маріонеток знайдуть, буде повний безлад. Інспекторське бюро, мабуть, знало, що я не зможу уникнути цієї справи, тому покинуло мене тут. Це.
Я справді захоплююсь розумом голови Чен і завжди хотів бути твоїм другом. У цей момент другом. Якщо бажаєте дружніх стосунків, то ми занадто мало знаємо про одне одного. Як щодо того, щоб стати ближче.
Емі!
Вони налаштовані так з самого початку. Ми на людях, дітки. Тож, минуло багато часу з нашої останньої зустрічі, маленька Емі. Тобі вже краще.
Емі щойно прокинулася.
Я не з тих, кого дехто може вважати невігласом у питаннях. Я не буду вдаватися в те, що сталося того дня. То після деяких роздумів виникає багато кричуючих підозр. Вам так не здається? Про тих, хто був причетний до цього. А? А? Всі, хто був причетний, Гуаює, вельможі Карполу та монстри. Якщо взяти це до уваги, хто виграє? Яка їх мета? Занадто незрозумілі підсказки дійсно роблять людину нещасною. Капелян був першим, кого випустило вороже королівство заради знищення Карполу на пізніх стадіях. Тут дійсно щось не так. Це сталося так рано. Але я, Джан Сілінь, тільки недавно прийшла до тями, тож не могла спричинити настільки великих змін. Хіба що серед нас є хтось, на кого ворог полює в надії позбутися його прямо зараз. Ціль? Це неможливо. Так? Людина, на яку спрямована атака, не може бути. Вона або я. Так?
Перепрошую, чи є людина, яка носить одяг монахині в палаці і обмотана бинтами?
А? Дівчина, яка використала світлий атрибут Мурата, щоб врятувати нас. Вона дуже харизматична леді. Вона... Вибач, я нічого не можу тобі відповісти.
Кузене, ти старанно працював над дослідницькою поїздкою. Чи є в тебе якісь плани на майбутнє?
Після цього, через 2 дні в палаці відбудеться бал. Приїде посланець королівства Вербін. Як щодо цього? Зацікавилися? Королівство Вербін. Це третя сторона. Наскільки я пам'ятаю, вони нація, що вірять у створення людиною Бога. Мені варто дізнатися їх мету. Можливо, вийде зустріти ту дівчину.
Я отримав запрошення на бал від імператорської сім'ї на ім'я Віконта. Чи будуть там сім'я Байардів? Леді Емі буде присутня.
Я вибачаюсь, а на останніх фреймах хто, блядь, то був? Тому що це переклалося як в чоловічому роді. Ну, бля, лице як у дівчини. Тому, в принципі, я ще не впевнена, хто це, тому я поки що озвучила таким дитячим голосом, а там подивимось. Ну, бляха, муха, це прям цікаво. І цікаво, це антагоністка чи антагоніст, чи це позитивний персонаж. Поки що не зрозуміло.